Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зглянься милостивно з висоти людинолюбства Твого на плач та стогнання народу нашого українського, що перебуває в скорботі. Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями прогнівили Твою благість, але змилосердься і помилуй нас. Не відверни лиця Твого від нас засмучених, даруй нам всесильну благодать Твою, владі та керівництву армії, даруй тверезість розуму та мудрість, душі і тіла воїнів наших укріпи, будь для них бронею та покровом, зберігай від смерті та ран, допоможи їм в усьому, чого потребують, перемогу над супротивником даруй, співгромадянам нашим, що під обстрілами та в окупації перебувають, виведи, а тих, хто не може залишити ці місця, збережи та даруй необхідне для життя. Тих, хто в полоні, збережи, укріпи, захисти, звільни. Нашим біженцям та тим, що лишились домівок, даруй житло та все потрібне для життя. Поранених зціли, покалічених укріпи, втіш, позбав від відчаю. Тих, хто втратив своїх ближніх, підтримай, дай сили перенести біль розлуки, втіш звісткою про вічне життя. Упокой душі наших воїнів-захисників України та всіх наших співгромадян, вбитих в дні цієї війни, а також від ран, голоду та без медичної допомоги померлих. Прости їм всі провини, вільні та невільні, осели їхні душі там, де твої праведні перебувають, даруй насолоду вічним життям. Віддяч милістю Твоєю тим людям в усьому світі, що моляться за нас і допомагають нам та нашим біженцям. Молимось Тобі, Боже наш, зглянься на прохання наші, не відверни лиця Твого від нас, не лиш Україну нашу. Даруй жаданий мир, вижени загарбників з України, даруй мир церкві Твоїй, відновлення країни та спасіння всім, що надію на Тебе покладають та закликають ім'я Твоє.
Заради молитов преблагословенної Матері Твоєї, Володарки нашої Богородиці, святого рівноапостольного князя Володимира, преподобних та богоносних Антонія, Феодосія та всіх чудотворців Києво-Печерських та всіх святих землі української. Бо Ти сила та ствердження, допомога та перемога всім, що вірно на Тебе надію покладають, і Тобі славу віддаємо з початковим Твоїм Отцем та Пресвятим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже Всемогутній, звертаємось до Тебе з молитвою в цей важкий час війни в Україні. Зійшли свій благословення на нашу землю та на її народ. Просимо Тебе, зміцни серця наших воїнів, надай їм мужності, мудрості та захисту в боротьбі за правду і свободу. Верни мир нашій країні, припини криваві битви і страждання. Охороняй і збережи усіх мирних громадян, надай їм силу пережити цей скрутний час. Прошу Тебе, Боже, втіш тих, хто втратив рідних і близьких, дай їм терпіння та надію на краще майбутнє. Звертаємось до Тебе, пречиста Мати, Мати милосердя, прошу Тебе, прикрий своїм покровом нашу країну, вступай заступницею перед своїм сином за мир і злагоду. Ми віримо в Твою благодать і молимось, щоб мир повернувся на нашу землю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже святий, Отче Вседержитель, Син Єдинородний і Душі Святий, що все в Твоїй владі тримаєш і про все дбаєш премудрим Твоїм промислом, молимось Тобі про Бога бережену державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її. Даруй їм, Господи, невід'ємний мир, поклади їм на серце добре про церкву Твою і про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші й чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, навали іноплемінних і розбрату.
Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, жебраків захисти, нездорових зціли, тих, хто за ґратами згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай зі святою Твоєю соборною і апостольською церквою. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, звертаємось до Тебе з вірою і любов'ю, благаючи про Твоє заступництво. Ти наша надія і заступниця, Ти наша небесна покровителька. Прийми наші смиренні молитви і не відкинь нас грішних, але вислухай прохання наші. Зціли наші душевні та тілесні рани, допоможи нам подолати спокуси і визволити від усякого зла. Молимо Тебе, Пречиста Діво, про мир і благополуччя для нашої країни, про зцілення хворих, про розраду для засмучених, про допомогу нужденним. Благослови нас, рабів Твоїх, на праведне життя, на добрі діла і на віру непохитну. Нехай Твоя благодать перебуває з нами завжди, а Твоє заступництво захищає нас від усякого зла і нещастя. Бо Ти заступниця роду християнського, і Тобі слава і подяка, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молимо Тебе, Владичице, про мир на нашій землі, про припинення ворожнечі і насильства. Захисти нас, Владичице, від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих. Милосердний Боже, Отче наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця матері, син якої знаходиться на війні. Боже всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя сина мого і молю Тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону. Укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів. У важку хвилину життя допоможи йому кликати до Тебе і покладатися тільки на Тебе і на Твоє Слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення, рішення від Тебе.
Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя його приховане з Христом у тобі. Збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєї у житті мого сина. Славлю Тебе, великий Боже, і поклоняюся Тобі. Амінь. <clears throat> Завтра, 16 жовтня, ми вшановуємо пам'ять Лонгина Сотника. За переказами, римський воїн Гай Касій Лонгін, який мав звання сотника, був одним із вартових, що перебували на місці розп'яття Ісуса Христа. Лонгін і його воїни були свідками останніх митей земного життя Господа. Під час страти саме він пронизав списом Христа, прискоривши кінець його страждань. Кров Спасителя бризнула воїну на очі, і він зцілився від катаракти. За 3 дні сотник Лонгин разом з іншими стражниками гробу Господнього, звідси й назва Лонгин Вратник, став свідком чудесного Воскресіння Христа. Лонгін увірував у те, що Ісус був Сином Божим, розкаявся разом з іншими воїнами, що бачили Воскресіння Ісуса, повернувся до себе на батьківщину Каппадокію і став проповідником християнської релігії. За це їх було страчено усікновенням голови за розпорядженням правителя Понтія Пілата. Голови християн доставили Понтію в Єрусалим і виконали без поховання за стінами міста. Пізніше голови мучеників знайшла і поховала сліпа жінка, яка при цьому вилікувалась від хвороби очей. Мощі святого Лонгина перебувають у Римській церкві святого Августина, а наконечник списа Лонгина зберігається у Ватиканському соборі святого Петра. Там же встановлена статуя святого. Святий Лонгин Сотник – це символ <clears throat> віри та покаяння, сповнений різноманітними дивами під час розп'яття Ісуса. Від римського солдата до мученика та покровителя очних хвороб, його життя та доля вражають і надихають християн у всьому світі.
<clears throat> Мученик Лонгин Сотник – це постать, сповнена великої віри та відданості, яка відіграла важливу роль в подіях, пов'язаних із розп'яттям Ісуса Христа. Він є символом наближення до віри та спасіння через велику жертовність і покаяння. І святкування пам'яті мученика Лонгіна припадає на 16 жовтня. І цей день відзначається великою пошаною та пам'яті про чоловіка, який став свідком одного з найважливіших подій християнської історії – розіп'яття Ісуса Христа на хресті. Сьогодні і даже був, ну, мирний, естественно, захід, похід в Києві по Хрещатику сліпих, хто вже після війни багато залишився поранених і зір згубили, і другі люди, які <clears throat> без зору, от вони сьогодні зробили такий похід, щоб влада трошки звернула на них увагу. <clears throat> Легенди про мученика Лонгіна розповідають, що він був римським солдатом, який виконував службу під час розп'яття Христа. Історія говорить, що Лонгін був тим, хто пронизав тіло Ісуса списом, і коли Господь був на хресті. Однак події, які відбувалися після цього, роблять Лонгіна набагато більш важливою постаттю. Після розіп'яття Христа на хресті сталося багато чудесних подій, які вразили Лонгіна. Затміння сонця та землетруси, які відбувалися після смерті Ісуса, глибоко вразили сотника. Він розкаявся у своїх діяннях і відразу ж віддався вірі в Ісуса Христа. Лонгін став проповідником християнства та спільно з іншими воїнами увірував у Воскресіння Христа. Його перетворення та глибока віра вразили багатьох інших, і вони теж прийняли християнство. Однак, так як ми знаємо, це вразило Пантія Пилата, і був, звичайно, трагічний кінець Лонгіна. За легендою, римський солдат Гай Касін Лонгін, розкаявшись у своїх діях, став свідком чуда. Його катаракта була вилікована кров'ю Ісуса, яка бризнула на його очі під час проколення списом. І цей дивовижний момент змінив Лонгіна, і він став великим проповідником християнства.
Святий Лонгин нагадує нам, що навіть ті, хто може бути винними в гріхах чи помилках, можуть знайти спасіння через велику жертовність та покаяння. Його історія вкотре підтверджує важливість віри та спасіння в християнстві, а його пам'ять служить нагадуванням про надію та милість Божу для всіх, хто шукає істинного спасіння. Святий Лонгин, мученик та великий проповідник, залишив незабутній слід у християнській історії та в духовному спадку. Його приклад надихає нас до віри, покаяння та відданості та нагадує, що в Божій милості є надія, є спасіння для всіх. Через що і святого Лонгина вважали і вважають захисником від хвороб очей. Тому іменно 16 жовтня дуже старанно моляться йому про зцілення. О, святий мученик Лонгине, Пілатам велено було тобі з воїнами стати на варті при хресті Господа Ісуса. Ти ж, не здужавши очима, і зцілився від краплі крові Господа, що крапнула тобі в очі, знайшов і духовне прозріння. І, бачачи дива, що відбувались при розп'ятті Господа, і страх, і сонячне затмення, і мертвих з гробів воскресіння, сповідував явно Ісуса Христа. З кустодією біля гробу Господнього перебуваючи, і Воскресіння Христове в трепеті даремно, срібняки, що дають Синедріонам за приховання Воскресінням, ти відкинув, і Христа, проповідавши, на чолі зрізаний був. І по усіченні глави вдові, якоїсь очима хворій, усі сні з'явився, і їй, що знайшла чесну главу твою, прозріння дарував ти. Молимо тебе, святий мученик Христі Лонгине, хворим на очі, яви швидку допомогу твою і зціли їх, щоб, звільнившись від недуги своєї, не захотіли вони бачити нічого, що розпалює сластолюбство, але до споглядання духовної краси кинулись, славлячи Бога. Амінь.
Святий мученику Лонгине Сотнику, ти, що першим серед воїнів пізнав у розп'ятому істинного Сина Божого, згадай перед Господом нашу Україну, яку нині розпинають війною, кров'ю і болем. Моли Христа Спасителя, щоб Він укріпив наших воїнів, дарував їм мужність, віру і захист від усякого зла. Покрий їх невидимим щитом своєї молитви, щоб жодна куля не торкнулася їхніх тіл, і щоб у серцях їхніх панував мир, а не страх. Випроси для України перемогу правди над неправдою, світло над темрявою, життя над смертю. Нехай Господь благословить наш народ єдністю, а душі загиблих воїнів упокоїть у своїй славі. Святий Лонгине, мученику Христовий, будь нашим заступником і охоронцем, щоб через твої молитви над Україною засіяла благодать і мир Господній. Святий мученику Лонгине Сотнику, ти, що стояв під Хрестом Господнім і побачив істину, поглянь нині з небес на наших полонених і безвісті зниклих воїнів. <clears throat> Ти знаєш біль розлуки, страждання і несправедливість людську. Тож змилосердься над тими, хто нині в неволі, у темряві і страху. Моли Христа, щоб Він був із ними у кожну хвилину, укріпив їхні серця вірою, захистив від мук, відчаю і зла. Нехай його світло торкнеться їхніх душ, а його рука відкриє їм дорогу до свободи і дому. Святий Лонгине, згадай і про тих, хто безвісті зник у боротьбі за правду і волю України. Нехай Господь відкриє місце їхнього перебування, втішить їхніх рідних і поверне надію. Будь їхнім небесним сторожем і провідником, а для нас молитовником і заступником перед Богом, щоб у серцях не згасла віра, і щоб над Україною зійшов мир, перемога і благословення Господнє. Амінь. Святий мученику Лонгине Сотнику, ти, що стояв біля Хреста Господнього і перший визнав Ісуса Христом Сином Божим, поглянь із небес на воїнів України, які нині боронять правду, свободу і життя свого народу.
Моли всемилостивого Господа, щоб укріпив їх у вірі, мужності і любові, щоб дарував їм твердість духу, ясність розуму і силу серця. Збережи їх від поранень, полону і смерті, покрий їх небесним щитом, як ти колись стояв під Хрестом Христовим. Нехай Господь благословить кожного воїна, дарує йому ангела-охоронця в дорозі і в бою, а тим, хто загинув за правду і волю України, дарує вічний спочинок у Царстві Небесному. Святий Лонгине, будь молитовним заступником нашого війська, утверди мир і перемогу світла над темрявою, і нехай через твої молитви Україна воскресне у славі Божій. Амінь. Святий Лонгине Сотнику, що перший увірував у розп'ятого Господа, моли Христа за землю українську, укріпи наших воїнів у мужності та вірі, захисти від усякого зла і ворожої кулі, випроси для України перемогу, мир і Божу благодать. Амінь. <clears throat> Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві. Сьогодні, завтра молимося до мученика Лонгина Сотника і просимо у нього молитовного заступництва для нас, а особливо для наших воїнів. Він же ж теж був воїном, і він розуміє, дуже розуміє, які повинні бути воїни, мужні, сильні. І хай Господь Бог оберігає наших воїнів. Всім вам Божого благословення, <clears throat> ангела вам всім охоронця. Пані Надії я щось не бачу, щоб була, <clears throat> боже, у мене щось з горлом, щоб була на молитві, чи я пропустила, коли я виходила в ефір, вона мені написала, в неї прильот. Бачите, вроді дивилася і казала, що вроді сьогодні должно бути добре, але загроза на підступі, а воно і сьогодні, ну, з нею вроді все добре, навірно, світла немає. Тож я вам всім бажаю ангела-охоронця, хай Господь Бог і ангели-охоронці бережуть наших воїнів, які захищають нашу Україну. Хай бережуть вас, ваших рідних, вашу родину. Божого вам всім благословення і бережи вас всіх, Боже.